150 кілометрів за годину на крутому віражі. Так на вихідних заносило підстоличну «Чайку». На аеродромі відкрили черговий змагальний сезон майстри дрифтингу. Це коли на повному ходу і щоб так аж гума диміла. На першому етапі чемпіонату України міць власних спорткарів перевірили півтора десятка команд. Майстерність пілотів оцінювали за кількома параметрами. Та чи вразила глядачів у підсумку автомобільна ковзанка? Бачила видовище Антоніна Ісай.
Это стиль жизни, это образ жизни, это стихия, это, ну, это все.
Харків'янина Максима Шерстюка 4 роки професійно заносить. Спочатку він просто ганяв, потім аматорські покатеньки переросли в швидкісні змагання на коротких дистанціях. Вершиною любові до автоспорту став дрифтинг.
Я не оцениваю себя сегодня как победителя, но все-таки, если повезет, возможно, и получится.
200 конячок і більше, схованих під капотом, феєрично заскакують у поворот на швидкості 150 км за годину. Такі автовіражі на звичайній дорозі не побачиш. Парні фігурно-екстремальні автотанці в чоловіків викликають захоплення, у красунь емоції інакші.
Я боюсь скорость, поэтому нет, только страх.
Такого рівня змагання в Україні проходять уперше. Тому не випадково для початкового етапу організатори обрали трасу автодрому «Чайка».
Есть и бетон, и железные отбойники, и трава. Это трасса еще с Советского Союза, и на ней очень тяжело на самом деле ехать дрифтерам нашим. Но эту трассу в Европе, уже даже в мире, по итогам результата наших работ в соцсетях, считают одну из самых опасных.
Дрифтер з Одеси Олександр Гринчук запевняє, успіх не від траси залежить, вміння пілота носитись та прихильність фортуни. Ось головне.
У нас один раз открывался капот на скорости. У меня из-под колеса вылетал камень, пробивал сопернику стекло, отбивался от каркаса и вылетал через второе вообще перпендикулярное стекло.
Після Києва екстремали ганятимуть в Одесі та Вінниці. Восени вони знову зберуться на столичному автодромі, щоб поборотися за звання всеукраїнського переможця. Антоніна Іса, Іван Павлович. Новини 2+2.